Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний салат з тунцем, заправлений мега смачним соусом. Отож, розпочинаємо! Для приготування нам необхіден мікс салатів, помідори чері, огірки, консервований тунець в олії, мед, гірчиця в зернах, міцна гірчиця, сік лимона та сіль. Спочатку наріжемо овочі. Помідори чері розрізаю на четвертинки і одразу вкидаю до салату мікс. Далі нарізаємо огірки. Краєчки відрізаємо. Огірок розрізаю на половинку. Можна більшими кубиками, як вам більш подобається. Овочі покришили, тепер робимо заправку до нашого салату. Поєднуємо сік лимона, гірчицю та мед. І перемішуємо все до однорідності. Заправка готова. Тепер виливаємо її до овочів у миску. Трішечки підсолимо за смаком і перемішуємо до однорідності.
Трішки перемішали, тепер додаємо оливкову олію. І знову перемішуємо. Коли все вимішаєте, обов'язково спробуйте за смаком. Я вже скуштувала, мені дуже подобається. Тепер лишилося додати тунець. Можна його поєднати разом з нашим салатом та овочами, разом вимішати, або ж подати поверх салату. Це вже за вашим бажанням та смаком. Якщо любите, щоб кусочки тунця були більшими, подайте його поверх. Якщо немає різниці, тоді змішайте все разом і приємного вам апетиту!